Доброго дня! Я на Хортиці на Запорозькій Січі.
На Дніпрі стоїть Хортиця, острів козацький, де колись Байда збудував курінь відважний. Запорізька Січ, то козацька сила, тут свобода жила, тут козацька хвиля.
Ось так виглядав курінь кошового отамана. Наприклад, Сірко вже жив у такому курені. У нього було ліжко, ларь, сундук такий, обов'язково його особиста зброя, рушниці, шаблі, піштолі, посуд, шкіри всякі різні. Це і це ще не все. Оце друга кімната запорозького січового отамана. Отак його особистий стіл виглядав. І ота, отак рада курінних отаманів проходила за таким великим столом. Ну і клейноди обов'язково повинні бути в цьому курені. Це булави, перначі і отакі старовинні мапи. Так виглядали стіни куреня кошового отамана Сірка. Клейноди, як я казав, булави, бунчаки, перначі і обов'язково тулумбас. Отак виглядає курінь військова канцелярія. Канцелярія війська Запорозького низового. Також сіни. Це обов'язково тут ліки, мед, оцет.
Пір'їв тут багато. Тому що тут писали цілими днями, лист, листи відправляли королям, ханам, султанам, царям. Все відправлялось. І отак. Шафи, архіви, ікони і багатотомники різні. Ларі обов'язково. Ось, листи. Листувались по всьому світу козаки. Пластунівський курінь. Взагалі всі курені, їх було дуже багато, вони виглядали так. тридцять вісім куренів. Сіни, пічка. Все. Типу там вариться куліш. Обов'язково був один вартовий, і він ставав і кухарем, і слідкував за порядком у цих куренях. Ви бачите, отакий стіл, отакі лежанки. Ну, зброя так не ставилась. Була, була кімната для зброї. Такі піщалі, аркебузи, сокири, рушниці, і луки, і щити. Ну, отакий одяг приблизно був у козаків. Курінь. Казан обов'язково. Куліш, саламаха, будь-що їли козаки на січі. Зброя нашого колективу, січові козаки, і не тільки зброя. Це старовинні лопати.
Довбня. Го... Кайданки. Кайданки отакі. Якщо хтось провинився на січі, його на кайданки пристьобували до гармати на декілька днів, щоб дійшло. Бойова коса, щити, щит, алебарда, бойова коса, бойовий ціп, ціпок. Оце Мамай. Перше згадування про козака Мамая тисяча триста шістдесят другий рік. Проти Орди називається Синьоводська битва. Раніше цей курінь називався Січова школа. Тут ми виступали і навчали діточок різним справам. Отут люди сідали і дивились на виступи. Не було цієї бесідки. Ми заснували з хлопцями такий колектив каскадерський «Запорозькі січові козаки». Тут зустрічали міністрів, послів, президентів, будь-кого, будь-що. Скарби, що зберігав Дніпро. Так називається ця виставка. Так, бачимо різна кераміка. Ось такі скарби. Старовинні підкови, шпори, кулі.
Отакі ларі. Через козацький пояс, шаблі, вістря, списи, кулі, ядра, кресало. Ось музей Запорозька Січ під відкритим небом. Перша Січ з'явилась в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році на острові Мала Хортиця. Зараз це остров Байди. На честь князя Байди Вишневецького. На останній січі Підпільнянській було тридцять вісім куренів. Це макет січі, він знаходиться на Хортиці. Це кістки мамонта, знайдені на узбережжі Дніпра. От такі величезні. Гомілка, плечова кістка, ліктьова кістка. Ну, тут кістка зап'ястя, п'ятий шийний хребець, перший шийний хребець. Ну і отакі вони величезні. І вони знайдені біля Січі, бі-, е, на узбережжі острова Хортиця.
Раніше ще був отакий тур. Це дикий бик. Ось череп його. Роги дуже величезні були, але це ж не роги є. Це тільки коріння рог. Тут черепа будь-яких тварин. Якщо цікаво, можна розповісти. Олень, кабан, косуля, косуля, баклан, черепаха, сліпак, заєць. Оце отакий ось чолов'яга був. Ну, взагалі це е, експертиза доказує. Е, це жіночий череп. Кіт, лисиця, собака, корова, кінь. Це конячий череп. Олень. Метелики денні отакі. Ой, які цікаві у нас тут твари, комахи, жуки. Це все острова Хортиця. Нічні метелики. І там цілющі трави. Кропива, пустирник, материнка, шавлія, буквиця, шавлія, рута, причепа, звіроб... звіробій, сива гикавка, полин гіркий. Оце козаки в люльку забивали суміш отаких трав, що давало різну дію. Або в лікувальних цілях. Курили. Лікувалися, курили. Дзвонарня. Оце дзвонарня, а там старовинні дзвони.
Пушкарня. Оце так виглядала козацька пушкарня. Шомполи, запали, колеса для возів, вертлюги, ядра, гармат багато, справжні гармати, справжні ядра, ожига, десять стволів і отакі мортири, осадна зброя. Оце ядро мортири. Далекобійні гармати. Оце і є легендарний чорний камінь характерників. Характерники, козаки були тільки на Запорожжі. Запорозькі козаки-характерники. Це надзвичайний камінь. Дуже потужна енергетика. Сюди нікого не пускають.
Запорізька Січ то козацька держава, де вирішували справи, закон панував, отамана вільно громада обирала, а козацький човен у похід вирушав. Ворогів відбивали від рідних земель, і морями ходили у бій запекли, на Хортиці будували укріплень щит, зимівники, верфи, човни для перемог.
Шабля – сакральна зброя. Носили її тільки вільні люди. Шабля для козака – ненька рідненька або шаблюка сестриця. З угорської мови сабре – це різати. Шаблю козаки тримали як пташку в руці. Якщо сильно схопиш – задушив. Якщо послабиш – пташка полетіла.
Та прийшов сімсот сімдесят п'ятий рік. Катерина наказала Січ зруйнувати, та не мер козацький вогонь віковий, бо у пам'яті нашій він буде палати. Сьогодні на Хортиці знову оживає козацьке минуле, курені церкви. Тут кожен відчує, як серце співає, бо живе на острові слава вікові. Ворогів відбивали від рідних земель, і морями ходили у бій запеклий. На Хортиці будували укріплень щит, зимівники, верфи, човни для перемог.